нуль нуль. Перша нульова нічия у нас на відбірковому етапі вищої ліги. Розділили очки Фелічита і Запорізька політехніка. Для Фелічити це були перші набрані очки. Пробиває здалеку Кавідяєв. Тут Шкарнега до символічної збірної туру. Бойчук. На швидкості Бугайчук віддає в центр на Кавідяєва. Після рикошету м'яч йде на кутовий. Ну, принаймні зараз теоретичні, звісно, шанси ще є. Соколовський повертав на Різанова. Хвилини цього матчу. І знову ж таки кутовий, цього разу з збирання. Йде на Бугайчука, Бугайчук. Тут Назар Ланчук, на Герасименка м'яч таки дійшов. І забиває Денис Герасименко, і це один нуль на користь Postman. Наш Карнего передача, але не найкраща. Соколовський перехоплює. Зараз п'ять польових атакує Postman. Бучацький отримує шанс для удару. Бучацький. І ось рахунок стає один один. Артем Бучацький, автор забитого м'яча. І ця атака в п'ять польових для Postman призводить до того, що команда пропускає. А от для Postman Кавідяєв. Різанов. Аксьонов розганяє атаку. Шкарнега! І вже два один на користь Політехніки. Дмитро Шкарнега виводить свою команду вперед. Змінюється лідер у цьому матчі. Два. Але команда пропустила ще на останній хвилині. І поєдинок завершився в нічию. Ар... Аксьонов. Аксьонов обійшов Слободнюка. Аксьонов! Обіграв голкіпера і забиває Аксьонов. три один. Гол імені Романа Аксьонова. Прекрасний епізод за участі молодого гравця.
Соколовський, чесно кажучи, здавалося, після того, як три два. три два стає рахунок, дуже швидко Postman забиває, тому свою думку е, вже скажу після повтору. Дає, але без порушення правил. Порубльов. Передача і п'ятою забиває Калінічев. три три. Нічия у цьому матчі. Гравці Postman і не встигають за цими переміщеннями гравці Політехніки. Кавідяєв повз ворота. А зараз знову ж таки на чужій половині. Йде на Калінічева, той на Порубльова. І Порубльов з лівої пробиває після рикошету. М'яч опиняється в воротах. чотири три. Postman вже веде в рахунку. Хороше таке широке володіння. Ну і Порубльов, скоріше за все, ставить крапку в цьому матчі. п'ять три стає рахунок і знову відзначається Ігор Порубльов.